Справжня любов робить людину кращою. Є речі, які не можна купити, не можна вкрасти, неможливо змусити з'явитися силою чи обставинами. Справжня любов – одна з них. Вона або є, або її немає. Але коли вона є, це справжнє диво. Це те, що змінює нас глибоко і назавжди. Справжня любов – це не просто сильне почуття, це сила, що перетворює. Ви бачили обличчя людей, які кохають і яких кохають? Воно світиться. У ньому є щось незбагненно м'яке, тепле і радісне, як проміння ранкового сонця, що зупиняє тінь. У жінки, яка відчуває себе коханою, з'являється особлива усмішка. Це посмішка душі. Її очі сяють, її голос ніжніший, її рухи спокійніші. У неї навіть хода змінюється, наче вона ступає по хмарах. А чоловік, що щиро любить і відчуває відповідь, стає сильнішим. У його погляді з'являється впевненість, у його діях – ясність. Він більше не метушиться, не шукає себе в зовнішньому світі, бо він вже має сенс – берегти, будувати, любити. Він як лев у своєму прайді, величний, спокійний і мудрий. Справжня любов не виснажує, не відбирає енергію, не змушує жити в напрузі. Вона не робить нас ревнивими, дріб'язковими чи агресивними. Це не про драму, це не про пристрасті, що з'їдають. Це про глибину, про довіру, про тишу, яка тепліша за тисячі слів. Любов не контролює, вона підтримує. Вона не судить, вона приймає. Любов не ставить умов, вона дає крила. Ми всі шукаємо її, часто неусвідомлено. Бо людина без любові голодна, навіть якщо її холодильник повний. Людина без любові самотня, навіть серед тисячі людей. Бо любов – це як повітря, як світло, як хліб, і коли ми її знаходимо, ми розцвітаємо. Тож даруйте любов, не тримайте її в собі, говоріть добрі слова, торкайтеся ніжно, обіймайте щиро. Не соромтеся бути м'якими. Бо справжня любов – це не слабкість, це найбільша сила, яка тільки може бути. Вона змінює обличчя, вона змінює серця, вона змінює життя.